Станом на 18:30 понеділка, 13 березня, із-під завалів п'ятиповерхового житлового будинку врятовано 10 людей. На жаль, дістало тіла двох загиблих і ще одна людина вважається безвісти зниклою. Її пошуки тривають. Маємо вечірнє включення з місця трагедії речника Головного управління ДСНС в Сумській області Олега Стрілки.
На місці нанесеного ворожого удару співробітниками ДСНС врятовано 10 людей. 5 з них довелось деблокувати з-під бетонних плит, а також за допомогою техніки для проведення висотних робіт рятувати з верхніх поверхів. За даними медиків, за допомогою до них з різними травмами звернулось 12 громадян. В пункті незламності, який на базі палатки ДСНС розгорнули рятувальники, допомогу на даний момент отримало 212 людей. Також психологи ДСНС надали відповідну психологічну допомогу 48 громадянам. На превеликий жаль, з-під завалів зруйнованого будинку наші рятувальники дістали бездиханні тіла двох чоловіків. На даний момент роботи тривають. Також було вивезено понад 115 метрів кубічних будівельного сміття.
Рішенням міської влади четвер, 14 березня, у Сумах оголошено днем жалоби за жертвами удару шахеду по п'ятиповерхівці. Колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює співчуття родинам загиблих, швидкого одужання людям, що отримали травми внаслідок удару окупантів.